Вас вітає інтернет-магазин Tehno-shok. У нас сьогодні на огляді газовий битовий обігрівач фірми Hausberg. Даний газовий обігрівач є два в одному, газ і електро. У нас є газова частина і електрична частина на три тени, кожною потужністю чотириста ват. Можна включати як один тен, два тена або три тена. Ось перемикач. Дана газова частина має загальну потужність чотири і два кіловата, має три положення: півтора кіловата, два і вісім, чотири і два кіловата. Витрати пального, пального на максимальному положенні триста грам на годину. Обігрівач має дві ступені захисту: датчик С О та датчик нахилу. Якщо обігрівач опрокинеться, він вимкнеться, газова частина. Або якщо С О буде перевищувати допустимі норми в приміщенні, то він сработає теж датчик і він теж вимкнеться. Давайте подивимося, як під'єднано. Ззаді вставляється балон максимальним об'ємом двадцять сім літрів. Ззаді. Так, давайте спробуємо його запустити. Переводимо на перше положення. На перше положення. Натискаємо і тримаємо пару секунд, щоб газова камера наповнилась газом. І тримаємо, нажимаємо п'єзо. Зверніть увагу, він піджогся, але ми тримаємо ручку, не відпускаємо ще п'ять секунд. Все, відпустили. Чекаємо, поки перше положення почервоніє. І тільки, і тільки тоді вмикаємо друге. Так, ось друге положення підпалилось. Ось ми бачимо, червоніє друге положення, вмикаємо третє положення. Тепло йде дуже якісне, гарне. Тепер вимикаємо. Так, виключили газову частину. Давайте подивимося, як тепер працює електрочастина. Маємо три, три вимикача. Кожний вимикач на окрему, окрему лампу. Кожна лампа потужністю чотириста ват. Натискаємо перший і бачимо, що буде ще повинна червоніти середня. Ось ми бачимо, вона червоніє. Це чотириста ват. Натискаємо друге. Зараз почервоніє друга. Це разом буде вісімсот ват.
Ось ми бачимо червоні. І натискаємо третє. Разом це буде тисяча двісті ват або кіловат двісті. Тобто можна використовувати, якщо є світло і газ не потрібен, можна електричну частину. Коли нема світла і нема опалення, тоді користуємося газом. Для замовлення даного обігрівача, дані, до речі, дані обігрівачі можна придбати в нашому інтернет-магазині як окремо, або комплектом з балоном. Балон, редуктор, шланг, це все буде в комплекті. Для замовлення буде посилання в описі під відео. Переходьте, замовляйте.